Добрий день, Марічко.
Доброго.
Скільки часу ти працюєш в Rotarex?
Рік.
А в нашій агентурі?
3 роки.
Як на роботі, як до тебе відносяться?
Ну, як сказали, так принесли тут матеріал. Все, ну, все зручно.
А майстри як відносяться?
Майстри теж все. Ну,
Є якийсь розділ між агентурними і кменовими?
нема розділу ніяких.
Чи порадила би ти цю роботу друзям?
Порадила би роботу. Гарні координатори, гарна агентура. Взагалі, ми всі задоволені, ми всі, ну, з нами всі на зв'язку 24/7. І шеф агентури так само. До нього дзвониш, він підіймає і говорить так всі координатори, що в нього працюють. Дуже задоволена. Ми з координатором знаємо вже 20 років. І працювали ще в молодості від 17 років. Тож, ну, бо так і було.
Добре, тоді дякуємо вам за інтерв'ю.
Дуже гарно вам дякуємо. Дякуємо.
Так, дякую, Марічко.